Всім привіт! Сьогодні розберемо положення Венери в знаках зодіаку. Кожній людині дуже корисно знати не тільки в якому будинку гороскопа знаходилась Венера на момент народження, але й також в якому знакі зодіака вона була. Сьогодні детально розберемо. Перед цим постарайтесь згадати, в якому знакі на момент народження була ваша Венера. І ви вже знаєте, що Венера – це планета кохання, творчості, краси, це жіночності, яка відповідає за відносини, за все. Да? Вона дуже для нас важлива. Планета гармонії, насолоди, і вона себе проявляє і через той дім, де вона знаходиться у нас на момент народження, і через знак, в якому вона була. Тому що є знаки якісь некомфортні для неї, є знаки, які комфортні. Також впливають інші фактори, наприклад, з якими планетами вона стояла і так далі, в яких там градусах, накшатрах, є багато різних нюансів. Але якщо людина буде знати хоча б будинок, в якому була Венера, та в якому вона була знаки, це вже дуже-дуже добре. Це буде допомагати краще себе розуміти. І я буду називати характеристики про Венеру в кожному знаку зодіака. Якщо у вас є якесь із положень, то ви мені можете навіть давати такий зворотній зв'язок, включатись. Давайте перейдемо до Венери в знакі Телець. Телець в ведичній астрології – це цифра 2, це другий знак зодіаку. І якщо Венера в знакі Телець у когось, то це дуже круто, тому що вона дуже любить цей знак, вона там сильна, це її знак, тому що знаком Телець управляє планета Венера. І жінкам, у яких Венера в Тельці, можна сказати, що дуже пощастило. І тому Венера себе проявляє через цей знак. Таким жінкам важливо, щоб був комфорт, щоб була стабільність, щоб все було про запас, щоб чоловік був стабільний, бо це кохання. В коханні також повинна бути стабільність. Якщо, наприклад, стосунки будуть перебувати в якихось кризових ситуаціях, то така жінка буде, так як вона любить стабільність, да, їй важко, вона не буде різко, як, наприклад, Венера в Овні, вона може різко розривати відносини. А у кого Венера в Тельці, вона буде зберігати, вона буде намагатися сохранити, бо для неї важлива стабільність, для неї важливо, щоб все було добре, да, щоб накопичення були. Тому от чаще всього вони вміють накопичувати гроші, різні матеріальні блага. Вони можуть бути творчими, тому що Венера управляє цим знаком, їй там комфортно, ну, музику точно вони люблять, там можуть співати, голос красивий, тому що знак Телець в абстрактному гороскопі управляє другим будинком, який відповідає за наш голос. Тому у таких людей завжди приємний голос, їх можуть другі люди слухати.
Тобто приємно їх слухати. Да? І обличчя, очі у таких людей часто красиві, тому що другий будинок і другий знак відповідає у нас за голову. Астрологія – це дуже така логічна наука, насправді, якщо це все знати, да, голова, тіло. На першому уроці навіть <clears throat> по астрології ми розбираємо, який будинок за яку частину тіла відповідає, і там вже багато що стає зрозумілим. Да? Тому в другому будинку, це, до речі, так як другий знак, ще і телець, він пов'язаний, часто є такі шутки, да, про їжу, що тельці люблять поїсти, для них важливо, щоб була їжа, щоб було все про запас, то такі люди і жінки такі вміють добре готувати, у них вдома затишно, уют, пахне, такі хороші хазяйки вони. Тому це дуже класно. Да? <clears throat> І да, це Венера, Венера, Венера в знакі Венери. Вони можуть бути романтичними, але при цьому спокійні і практичні люди. В коханні вони проявляють турботу до партнера і самі б хотіли, щоб у них була турбота від партнера. Вони віддані, предані, да, своєму партнеру, стабільні, частіше всього. І все несуть в дом, да? Все в дом, все в дом. Але тут важливо, да, також різні інші моменти у людині. Вот. І для таких людей от вона буде обирати партнера. От бачите, Венера ж у нас за кохання відповідає. Наприклад, Венера в Овні буде обирати партнера, буде пунктик, хоча це на підсвідомості, що партнер має бути якийсь спортивний, активний, да, лідер, харизматичний. А для Венери в Тельці буде важливо, щоб її партнер був стабільний, щоб вмів заробляти, забезпечити, щоб також все в дом ніс. Тобто це ми такі, і ми такого хочемо собі партнера, можна так сказати, але не всі люди це розуміють. Якщо дивитися на ці тексти, да, то тут пишеться, що добре, бо це свій знак Венери і так далі, дуже-дуже хорошо, дуже практичні, дуже привлекательні, красиві люди часто. У них вони отримують благословення по партнеру, по браку отримують хорошого партнера. Для них трішечки оце матеріалізм, да, тобто матеріалістичність важлива, духовність, якби вони більш сконцентровані на матеріальних цінностях, хоча духовно вони також можуть розвиватися. Тобто у них любляче серце і так далі, дуже хороший знак. Якщо вам цікаво, яка Венера у вас в гороскопі, де вона стояла, як вона на вас впливала, пишіть мені, записуйтесь на повний розбір натальної карти або на індивідуальний прогноз на рік. Також, якщо вам дуже цікава астрологія, ви можете її вивчати. У мене є прекрасний курс з ведичної астрології.
Його можна проходити як в записі, так і індивідуально зі мною. Підпишіться на мій телеграм-канал, де я кожного дня пишу прогнози на день, вказую, в якому знакі у нас луна, який лунний день, яка накшатра, яка енергетика всього дня. Переходьте на мій інстаграм, там більше корисної інформації, і там я кожен день з вами на зв'язку. Всім бажаю удачі і всього самого найкращого!